Думками, які мене бентежать, і навіть в мене погіршився настрій. Переписуючись з багатьма своїми побратимами з різних територій нашої неньки, мені якось ніяковіло і навіть прикро, що в деяких людей з'являються думки та відкривається рот ображати та жорстко коментувати з критикою тих людей, хто добровольцями пішов захищати нашу батьківщину, ваші родини, своїх близьких, своїх рідних. Краще би ви критикували тих хлопців, які ховаються під спідницями своїх матерів та жінок і не хочуть виконувати свій прямий обов'язок чоловіка, який повинен бути захисником. Так, багато людей, хто нас підтримує, вірить, допомагає. Я щиро вдячний кожному з вас. І мені б хотілося звернутися все ж таки до тих людей, щоб вони змінили думку свою. Тому що ми теж люди, ми теж хочемо бути з підтримкою, щоб нас чули. І навіть ті ролики, які знімають військові, якщо в когось є якась погана думка або критика, краще промовчіть, бо це може їх образити. Я все ж таки хочу, щоб кожен почув мої слова і їх сприйняв без критики і з розумінням. Бережіть себе, вірте в нас, а ми будемо надалі захищати вас. Слава Україні! Слава українському народу! Героям слава!